Природа Донбасу настільки різноманітна, що кожен знайде собі щось по душі. Комусь подобаються ліси і гаї, хтось без розуму від моря, гір і скель. Море бурхливе, дике, безкрає. Море ніколи не буває одноманітним, нецікавим, бо щодня, навіть щохвилини воно різне. Таємниче, мінливе, неосяжне, воно хвилює душу, не залишає байдужим серця. Одного дня воно тихе і спокійне, холодне і прозоре. Наступного все раптом змінюється. Море наче заграє, хоче закохати. І справді, тепле, ласкаве, воно кожному подарує обійми, воно саме купається в обіймах промінчиків сонця, пускає грайливих зайчиків, і ти закохуєшся назавжди. Ти більше не можеш не чути цей шепіт хвиль. Донецький степ. Відкритий та щирий, він завжди поруч, всюди, де може бачити око, до самого обрію. В степу не знайдеш таємничих хащ з вічним затінком. Тут не виростають міцні дерева, що з'єднують землю з небом. В його глибинах вже не водяться дивовижні морські тварини. Але тут є інший витвір природи – білі скелі. Поблизу села Білокузьминівка Костянтинівського району, які поглинають сонячні промені та набувають яскравих теплих кольорів. Вони – дивовижний витвір природи. Неймовірним видом білокузьминівських крейдяних скель та їх околицями милуються місцеві жителі та туристи. Це дійсно дивовижне, вражаюче видовище. Над широкою степовою рівниною немов здибується пініста хвиля, піднімається велетенська скеля, схожа на руїни величезного замку, що стоїть над обривом. Природа Донеччини настільки багатолика, що може подбати про всіх. Для всіх може створити куточок, де буде затишно і комфортно. На півдні області можна помилуватися морськими пейзажами, а на півночі – крейдяними скелями. Кожний бачить в ній щось особливе, чарівне, різноманітність і красу, кольори та яскравість фарб, чарівність і потужну, а іноді і руйнівну силу. Напевно, саме це і приваблює, захоплює людей.